Чи знаєте ви, що таке атестація? Що?
Атестація — це коли ви здаєте на пояс і здаєте на свій кю.
На свій рівень майстерності, можна так сказати, так? Плюс-мінус, так, нормально, Микола, але дивись, є один момент. Атестація – це є іспит, екзамен. Ну, ви його здаєте, ви його складаєте для чого? Для того, щоб зрозуміти свій рівень підготовленості. Кожного з вас є свій рівень. Тобто хтось здає на восьмий кю, хтось здає там на другий кю, хтось там на нижчий, ну неважливо. Тобто це є іспит, на якому ви, точніше екзаменатори, оцінять ваш рівень майстерності, як ви готувались до даного поясу, до даного рівня. Розумієте? Тобто це ваша робота, яку ви проробляли на тренуванні, ну, її оцінять екзаменатори. Це іспит, щоб ви розуміли. Атестація – це іспит, як в школі колись були іспити, екзамени, так само і в карате. Значить, є два рівні. Є учнівський рівень, який називається Q. Ви всі знаєте, так? І є рівень майстрів. Це дан. Так? Ну, от у мене чорний пояс, це вже рівень майстрів. Q. Учнівські пояси йдуть від 10 Q до 1, тобто спускаються вниз. А рівні майстрів, вони йдуть від першого дану до 10, тобто навпаки. Зрозуміло.